Відповідно до програми стимулювання населення О С Б Б та Ж Б К Житомирщини щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження на дві тисячі п'ятнадцятий — вісімнадцятий роки, мешканцям Житомирської області будуть компенсувати з обласного бюджету п'ятнадцять відсотків від вартості систем сонячного теплопостачання та двадцять відсотків від вартості сонячних панелей. Про це і не тільки говорили під час семінару з питань встановлення та експлуатації систем сонячного теплопостачання та гарячого водопостачання приватних сонячних електростанцій як альтернативного джерела електричної енергії. На семінар запросили всіх зацікавлених осіб – представників комунальних підприємств, голів О С Б Б та звичайних мешканців міста.
Мета нашої сьогодні зустрічі – це донести до вас інформацію для роздумів, для того, щоб ви зацікавилися і для себе отримали цю інформацію, а далі вже діяли на свій розсуд. Є програма, яка прийнята обласним, обласною радою, і ця програма дозволяє частину витрат на встановлення сонячних панелей відшкодовувати.
Впродовж останніх років українці все частіше почали використовувати альтернативні джерела енергії – сонце, вітер та воду. Це й не дивно, адже тарифи на комунальні платежі зростають мало не кожен день. У травні Житомирська обласна рада ухвалила рішення про внесення змін до програми стимулювання населення О С Б Б та Ж Б К Житомирщини щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження. І одразу знайшлись охочі встановити приватну сонячну електростанцію.
Збудовано дві перших приватних сонячних станції, потужністю одна тринадцять кіловат, інша сім з половиною кіловат. І таким чином ми вирішили стимулювати наше населення Житомирської області і прийняли цю програму по сонячним станціям відшкодовувати двадцять відсотків від вартості обладнання, але не більше п'ятдесяти тисяч від вартості обладнання та матеріалів.
Кількість власників домашніх електростанцій швидко зростає. Бізнес на виробництві зеленої електроенергії стає привабливим для українців середнього достатку, наголошує Геннадій Забродський. Причина проста – люди заробляють на зеленому тарифі, продаючи в розподільчі мережі електроенергії, виробництво якої не забруднює довкілля.
На сьогоднішній день один кіловат електроенергії держава приватному господарю відшкодовує нуль вісімнадцять євро.
Розуміючи, що не всі бажаючі мають фінансову можливість встановити приватну сонячну електростанцію чи системи сонячного теплопостачання, назустріч населенню пішли державні банки. Під час семінару представники одного з них докладно розповіли про умови кредитування як для юридичних, так і фізичних осіб. А представники компанії, що безпосередньо займаються встановленням та обслуговуванням сонячних панелей, розповіли, що потрібно зробити, аби альтернативні джерела енергії – сонце, вітер та вода – почали працювати на людину.
Фахівці відповіли на чисельні питання коростенців, які запитували, чи можна встановлювати сонячні панелі на фасадах багатоповерхівок, скільки в середньому це коштує, чи вистачає сонця взимку. Підсумовуючи, Геннадій Забродський зауважив, альтернативні джерела енергії – наше майбутнє. Нині в Житомирській області будується ще тринадцять приватних сонячних електростанцій.